Продовжуємо наш спеціальний ефір на Радіо НВ. Далі будемо говорити про те, що громадська організація «Aerorozvidka» починає проект «Кіберстійкість», який має захистити інформаційні системи війська від ворожих атак, а також запровадити принципи кібербезпеки. Руслан Прилипко, керівник напрямку IT ГО «Aerorozvidka», є з нами на прямому зв'язку. Ми вас раді чути в нашому ефірі. Slava Ukraini!
Героям слава, добрий ранок.
Отже, пане Руслане, розкажіть, будь ласка, детальніше, що це за проект, на що він і хто до нього має долучитися?
Так, ми розпочали цей проект «Кіберстійкість», і його основна відмінність від інших зусиль, які робляться в напрямку кіберзахисту систем, те, що він сфокусований в першу чергу на захист користувачів цих систем. Тому що користувачі, саме люди, вони вразливі до атак через там так звану соціальну інженерію, коли система досить захищена, має високу стійкість, але користувачі можуть втратити свої паролі чи передати їх у якийсь спосіб зловмисникам, і вони вже перед системою будуть представлятися як належні користувачі і таким чином проникати в систему і завдавати шкоди. І так можна сказати, що зламується не система, а зламуються люди. От і ми вирішуємо саме проблему того, як захистити користувача від фішингових атак, наприклад. І це фокус в першу чергу на користувачах такої системи, як система ситуаційної обізнаності Дельта. Тобто ми робимо все для того, щоб їх захистити, а саме через розповсюдження серед користувачів системи Дельта з ключів безпеки класу FIDO 2, який дозволяє дуже зручно, але в той же час захищено проходити другий фактор аутентифікації в системі Дельта. Це якщо так коротко.
Ці ключі якось можна втратити, чи людина просто отримує цей ключ, встановлює, запам'ятовує і на пристрої, і все?
Якраз особливості цих ключів такі, що ви їх один раз, цей ключ, зв'язуєте з системою, і після цього ніякий інший ключ не може бути замінений. Тобто цей ключ стає унікальним вашим входом, і тільки за допомогою цього ключа ви можете представлятись системі. Але якщо ви його втратите, то ніхто інший з цим ключем не зможе зайти, тому що це тільки другий фактор. Тобто ви маєте знати і свій логін і пароль спочатку ввести, і потім підтвердити тим, що ви підносите або вставляєте цей ключ, в залежності від того, який це пристрій, до свого кінцевого там комп'ютера чи мобільного пристрою, маєте торкнутися цього ключа, тобто підтвердити, що ви фізично біля цього ключа, і тільки тоді система зв'яже, що дійсно це належний вхід і доступ буде відкритий. Відповідно, так, їх можна втратити, але ми рекомендуємо, щоб цих ключів було декілька, які можуть бути як резервними для того, щоб відновити доступ.
Наскільки зараз користувачі цієї системи, ну, вони обізнані, що є такий проект, що треба якось підвищувати кібербезпеку і так далі?
Так, звичайно, користувачі про цей проект знають, про це постійне інформування йде всередині самої системи засобами зв'язку з користувача через службу підтримки. Це, скажімо так, це підвищення безпеки, тому що у системі, звісно, був двохфакторна автентифікація була, але вона була не така стійка до фішингових атак, як ключі безпеки, тому це абсолютно інший рівень, і дійсно треба провести роботу про інформування всієї спільноти користувачів. Але тут ще важливо те, що вони можуть цей ключ використовувати не тільки для захисту системи, наприклад, Дельта, але й для захисту інших своїх акаунтів, наприклад, поштових акаунтів чи там соціальних акаунтів в соціальних мережах, тому що цей ключ, він універсальний засіб для двохфакторної автентифікації і дуже надійний. Тому ми таким чином вирішуємо дві задачі. Першу – це захист саме користувачів Дельта, а другу – це захист їхнього кіберпростору в цілому. Тобто вони можуть його використовувати для інших систем, і це якраз і передбачено функціональністю цього ключа. Тобто таким чином ми взагалі збільшуємо, підвищуємо кібергігієну простору військового і зменшуємо можливості витоку даних чи компрометації його облікових записів.
Ви, от як фахівець, якщо оцінюєте збір і обробку інформації українському війську, наскільки ми наблизилися в цьому питанні до стандартів НАТО?
Ну, стандарти НАТО досить зрозумілі, і є цілі процеси, які описують, як це робити. І, зокрема, наша організація дуже багато з початку повномасштабного вторгнення робить дуже багато для того, щоб допомогти військовим перейняти ці стандарти і опрацьовувати її відповідно до процесів ISTAR у війську. Тому і Дельта, і ситуаційні центри громадської організації «Аеророзвідка» – це ті каталізатори трансформацій до стандартів НАТО, які дозволяють обробляти інформацію, використовувати її саме у такий спосіб. Але це і створює ризики, тому що ця інформація набуває значної цінності після її обробки і аналізу, і такі системи, які містять цю інформацію, стають дуже цікавими для кібератак ворога. Тому тут чим ми більше збагачуємо такі системи, тим більше їх треба захищати. І чим більше людей мають до них доступ, відповідно, треба захищати і цих людей, через яких можна отримати доступ до цієї системи. Тому це така комплексна велика історія, і ми намагаємося якомога більше долучатися до того, щоб у війську були такі цифрові спроможності такої якості, які, ну, точно відповідають і стандартам НАТО, і в деякому випадку їх якості навіть, можна сказати, перевершують, тому що ми відпрацьовуємо це все в реальній війні.
Почули вас. Вчора Михайло Федоров повідомив, що в Україні спростили експертизу для комплектуючих для безпілотників. Наскільки це полегшить і пришвидшить везення, збір і доставку комплектуючих на фронт?
Я, чесно, не слідкував за цим напрямком, тому що ми працюємо саме в сфері інформаційних технологій і розглядаємо безпілотники як сенсори для такої системи, наприклад, як Дельта, тому що чим більше цих безпілотників літає, чи розвідує, чи коригує, тим ефективніша вся, скажімо там, ланцюжок кілчейн бойового управління. Тому якщо держава робить заходи чи здійснює якісь дії на зменшення регуляторного поля і сприяння появі таких сенсорів у війську, то ми тільки вітаємо це все, тому що це дійсно очі перемоги. Але там в деталях я не можу коментувати, бо не дуже володію цим.
Зрозуміло. А чи можете ви прокоментувати якби свою думку? От зараз я відкрила новини і читаю про те, що як ФСБ, пам'ятаєте, був вибух в Ростові-на-Дону в будівлі ФСБ, і от ЗМІ пишуть, що ФСБ рознесла свою вотчину в Ростові, колупаючись в українському дроні. Цей вибух стався 16 березня, і от російські умільці там спробували оглядати український дрон, і це призвело до вибуху. Наскільки ви вірите в цю історію?
Ну, все можливо, тому що тактика застосування там безпілотників, вона може бути різною, в тому числі, якщо ми не можемо долетіти там і розбомбити, то можемо використовувати в тому числі як активні закладки, які будуть принесені в конкретне місце, де можна його умовно підірвати. Тому якщо це робота наших спецслужб, то це дуже добре. Тому що
Ще
всі безпілотники, які попадають в руки там ворожі, це інженерна слабкість піти і розколупати, подивитися, що там всередині. Тому таке буває.
так, почула вас. Ще хотіла запитати про кібервійсько Путіна. От вчора теж дивилася новини, і там група західних ЗМІ опублікувала засноване на витоку секретних документів розслідування про кіберможливості Росії. І воно стосується такої групи, яка називається «Вулкан», російська фірма з кібербезпеки, яка є підрядником російських військових і розвідувальних служб. Журналісти дослідили тисячі сторінок документів, з'ясували, як упродовж багатьох років група найкращих російських IT-інженерів співпрацювала з російською армією та її розвідкою, здійснювала хакерські операції, тренувала оперативників перед атаками на національні інфраструктури, поширювала дезу і контролювала певні сегменти інтернету. І цю інформацію журналістам надав один із колишніх працівників цієї фірми, якого дуже обурили дії Росії в Україні. Що нам дає взагалі ця інформація і наскільки от опублікування такого розслідування може зупинити чи забуксувати російську кібермашину?
Ну, я вважаю, що Росія – це країна терорист, в тому числі і кібертерорист вже багато років. І це не новина, що вони робили там атаки на різні країни, там, в тому числі атаки на країни наших партнерів і союзників, і на нашу країну. І ми постійно відчуваємо на військових системах їхні атаки, і це щоденно масовані, якщо їх рахувати в грошах, якби це займалося там якісь бізнес-юніти чи комерційні компанії, це шалені ресурси спалюються на те, щоб спробувати щось зламати в країні. І ми бачимо, що до таких систем, як Дельта, постійна увага і постійні і створення фішингових сайтів, і всілякі полювання на користувачів Дельти, де тільки можна, щоб отримати їхні доступи. Тому це поставлений реально процес на такі промислові рейки, і вони розуміють, і не треба забувати, що Росія одна з країн, де дійсно був розвинутий сектор IT, і що вони на службі в путінської пропаганди.
Угу.
Тому, щоб сказати, що це нам дуже щось там відкриває очі, то ні, точно ми знаємо, що це відбувається і знаємо про масштаби. Питання, чи якось це це може якось вплинути на думку громадської, бо вони більше про це дізнаються і будуть розуміти, що треба бути і обережнішим в мережі, і слідкувати за своєю кібергігієною, тому що ворог дійсно не спить і слідкує за всім, що ми пишемо, говоримо.
І намагається в кожній шпаринки потрапити. Я вам дуже дякую. Руслан Прилипко, керівник напрямку IT ГО «Aerorozvidka», був в нашому ефірі.